В цьому відео ви побачите реставрацію оцих стареньких дверей на веранді.
Трошки придется это в дерево.
Ручку ми зняли нарешті. Слава Богу, дірка невелика, бо ми боялися, що тут може бути велика дірка під замок. Тепер знімаємо все з торця зайве і можна обчухувати і фарбувати. Можливо, шпаклювати доведеться ще. Отвори ми позасували чопики, і я замазала шпаклівочкою. Ну, шар не, не дуже тоненький, доведеться ще підмазати. З внутрішньої сторони ми вже зі сторони вітальні зробили нову ручечку, а з іншої сторони нова ручечка буде тоді, коли доробиться оббівочка. Тож тут теж я позамазувала шпаклівочкою по деревині. Зараз, як з'явиться світ, у нас світ вимкнули, я почухаю торець, якщо треба, підмажу шпаклівкою і треба мені його фарбувати. А як торець буде готовий, вже можна займатися оббівочкою.
Зайву фарбу стару я познімала, знімала її не скрізь, а тільки там, де мені було потрібно. Тепер приступаю до фарбування цих місць. Фарба у мене від фірми Farbex, колір слонова кістка. Це емаль. Всі потрібні місця я профарбувала. Тепер чекаю, поки воно все добре висохне, і можна приступати до оббівочки.
Пам'ятаєте, я вам показувала посилочку у вигляді рулончика, яку я замовила для ремонту. Ось розпакувала і хочу вам показати, що ж це таке. Знову замовила на тому самому сайті Karotic точка U A, на якому я замовляла синтепон і поролон потовше для реставрації крісла. На цей раз у мене буде реставрація дверей, верніше обшивка шкірзамом. Перед шкірзамом я вирішила хоча б сантиметровий поролончик туди додати. Буду кріпити його за допомогою меблевого степлера, все буде дуже схоже на крісло, але там буде така більш ювелірна робота, тому що це двері. Їх ніяк не знімеш, на жаль, це в ідеалі треба робити, знімаючи дверне полотно, але у нас там така обліцовка, що його нереально зняти. Тому робота буде нелегка, але, сподіваюсь, результат мене порадує. Е, на таку обшивку дверей, сподіваюсь, буде дуже гарно, мене надихнула Людочка. Вона мені скинула відео однієї популярної блогерші, де у неї такі двері, тільки темного кольору. Мені дуже сподобалося, і я вирішила щось такого плану зробити і собі. Так що велике дякую Людочці за натхнення, і не тільки, вона навіть фінансово дуже сильно допомогла з цим питанням. Попередньо ми прибили там порожок, зняла все, що там було шершаве, профарбувала всю цю от, господі, як воно, обналічку і контур дверей, тому що я не буду тютелька в тютельку до краюшку, і мені треба буде, щоб тут гарно воно виглядало разом з оббівочкою в колір. Тому я зробила тут фарби в колір оббівки. Зараз у мене полотно, можна сказати, підготовано. Починаю кріпити поролончик по контуру. Розмір поролону, наскільки я пам'ятаю, метр на два, навіть трішечки буду обрізати. Взяла два полотна, тому що мені треба зробити не тільки ці двері, а ще й вхідні. У мене дуже велика проблема з пам'яттю знов в телефоні. Весь процес показувати не буду, покажу тільки начальний етап. На відстані приблизно десять сантиметрів беру меблевим степлером, фіксую по контуру, не доходя, не доходячи до краюшки десь приблизно сантиметр. Тому що мені треба буде тут оббівку підгорнути і пристібнути спеціальними гвоздиками. Таким самим не повторюйте моїх помилок. Починайте обшивку з цього краю, щоб підрізати той край, який може відкриватися. Так набагато зручніше, тому що цей край не відкривається біля петель. Підрізати дуже незручно, бачите, що я тут навигризала, це по-перше. По-друге, починаю ножичками чіпляти шар фарби, що мені дуже не подобається, вже покоцала шар фарби місцями. Не повторюйте моїх помилок. Шкірзам буду обшивати з цього краю, щоб не мучитися. Бо зараз це просто іздівательство. Подивіться, що я тут настригла. Жах якийсь. Перший етап зроблений. Це було саме легке завдання. Тепер саме важливе і саме складне – оббити шкірзам. Як ви вже зрозуміли, шкірзам у мене бежевого кольору, такого самого приблизно, як і оця, господи, забуваю завжди, обналічка, чи як воно називається. Шкірзам брала у нашого українського виробника по виробництву з міста Харків. Спеціально вирішила підтримати українського виробника, тим більше харківчані. Це любов взагалі. Харків, тримайтеся, ви великі молодці. Замовлення прийшло дуже швидко, обслуговування якісне, ні граму не пожалкувала. Власне виробництво, як мені сказав
Хлопець, який цим займається, єдине, що тут не наше, це нитка, яку наші досі не навчилися робити нормально. Все інше українське виробництво. Кому треба, закріплю номер телефона. Знайшла цього чоловіка по O L X. Дуже багато позитивних відгуків, дуже багато позитивних O L X доставок у нього. Я замовляла одразу по карті, оплачувала, побачила, що людина така, що можна їй довіряти, хоча він був согласний ем, Укрпоштою або Новою поштою з післяоплатою відправляти. Тому люди однозначно такі, яким можна довіряти. Ви подивіться, яке гарне, яке воно гарне. Я уявляю, які в мене зараз вийдуть двері. Коротше, хватить розмовляти, до роботи. Бачите, яке тут теж прошите, такі типу синтепончика всередині, плюс поролон. Думаю, двері будуть не тільки гарні, а ще буде набагато більше тепліше. Початок покладений, перший цвях декоративний забила. Далі буде вже трошечки легше. Не так все легко, як здавалося одразу. Дуже багато перевела вже цвяхів, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Одні рівно заколочуються, інші гнуться і псуються. Тому не знаю, що у мене тут вийде, я вже починаю розстраюватися. Я вже втомилася, тільки почала, вже втомилася. А назад дороги немає, треба доробити. Тому доробляю спокійно. Скажу, оці цвяхи, вони просто жахливі. Більше ніколи в житті не буду купувати такі цвяшки. Купувала в Тада, розочарувалася, ну, вже більше, ніж п'ятдесят відсотків у мене просто-напросто вони погнулися, і я їх викину. Я не знаю, як можна робити такі цвяхи. Це знущання просто. Я зробила верх не до кінця, отам, ну, оцю сторону до кінця не можу дійти. У мене вже пів пачки сотні зіпсованих цвяхів. Я вже через ці цвяхи поколупала отут фарбу, яка свіжа була. Прийдеться, оце, тут вообще я мучилася, тільки що оці дві ледь забила. Прийдеться все дофарбовувати потім ще. Я дуже сильно розочарована, де тут пачка від цих цвяхів. Коротше, в Тада такі цвяхи не вздумайте покупати. Гімно рідкісне просто. Ось що в мене вийшло. З приводу того, забивати чи ні всередині десь цвяхи, я ще подумаю, бо мені і по периметру поки вистачило, намучилася я добряче. Зараз попідмиваю тут, де я замазала молотком. Бачите, грязно місцями. І прийдеться дофарбовувати там, де я молотком щесала фарбу, поки я забивала цвяхи. Ну, загалом, отак от відійти, мені, звісно, подобається. Вже гарні двері, і мені здається, біжевий колір під ці кольори підходить, і під підлогу підходить. Правда, я замазала, тут підлога страшна, треба буде мити після того, як все зроблю.
Наступного разу почну вхідні двері далі шаманить, там роботи набагато більше. А зараз дороблю те, що я сказала, і сьогодні з мене ремонту вистачить вже. Шкірзам обалденний, мені дуже сподобався. Оце на вхідні двері, мені вистачить, навіть ще залишиться, може потім табуретки оці реставрую. Подумаю, кудись пристосую, дуже класний шкірзам.
Ну і, звісно, прикрутили ручку. Я результатом мега довольна, мені дуже подобається. А як вам результат? Пишіть в коментарях. І велике вам дякую за ваші лайки і підписки.